Я не знаю, як у вас, а в мене час летить швидко, тому що сьогодні вже двадцятий день моєї планки. І ви знаєте, сьогодні трапилась така цікава ситуація. Ми ходили, скуплялися в магазин, і на касі була велика черга. І магазин, дивлячись, що вже дуже багато людей, вирішив відкрити нову касу. Ну і, звичайно ж, люди, і так як нам було зручно, ми теж перейшли на іншу касу. Тут підлітає жіночка, з ні з чого стає переді мною. Я звертаюся до неї, кажу, що я стою за цією людиною, на що вона повністю мене ігнорує, каже, що я тут стояла, ну і починає негативні такі емоції виплескувати. Я спочатку хотіла завестися, потім думаю, ну, в принципі, нафіга воно мені треба? Ну, на одну людину стане більше. І тут я згадала вислів «Наглість – друге щастя». Так от цікаво, наглість, вона дійсно є приводом для щастя? Про це сьогодні і поговоримо. Ну, а щоб не витрачати час, я, звичайно, заводжу свій таймер. Готуюся ставати у планочку. Раз, два, три. Так от, з приводу наглості, щастя і чи справді це є так. І тут, мені здається, треба зробити важливу ремарку, що наглість, вона не дорівнює цілеспрямованості. Чому? Ну, тому що якщо ми говоримо про наглість, то тут ідуть паралельно які почуття. По-перше, коли ти проявляєш наглість, це означає, що ти доставляєш комусь іншому неподобство. Спеціально це відбувається чи не спеціально. Так, людина, яка проявила таку наглість, вона відчуває якусь тимчасову, але перемогу. А чи є це перемога? І якщо ми говоримо за цілеспрямованість, то тут є дії, яка людина робить безпосередньо над собою і отримує якийсь позитивний результат. І це можна назвати перемогою. Тож, наглість.
дійсно можна вважати щастям? Ні. І мені дуже хочеться, щоб кожен із вас міг проявляти свою наполегливість. От так, як, наприклад, роблю це я, стаючи вже двадцятий день в планці. І я знаю, що скоро моя мета досягнеться. Так що бажаю вам цілеспрямованості і доставляти собі щастя усюди, де ви тільки перебуваєте. Хай вам щастить!